І так, у нас новий день, після день народження, і ми прийшли їсти <laughs> на сніданок. Це мені подобається після денчика, що можна прийти на сніданок. Бо вчора якось не все попробували, <laughs> сьогодні доїмо. А ось і подарунок, який був у коробці від нашої всієї родини. Оп, отакий. Отакий. Ну, слухайте, прийшли, вже стіл накритий. Майже все виглядає так, як було вчора за столом. Так. Хтось вже тут <laughs> приступає до сніданку. Ням-ням. У нас день Ікс настав. Нарешті ми їдемо обирати поличку, ванну, і умивальник, і дзеркало, і це все. Бо якось затягнулося, потім забули, то часу не було. Сьогодні маємо вихідний, то їдемо, пошукаємо. Потім з Вікою потрібно сходити, ми з цим пальцем завжди ходимо. Вони казали, що в неї якесь викривлення стопи, можливо, потрібно якусь ортопедичну устілку або ортопедичне взуття. Ну там не настільки все проблематично, але сходимо, перевіримось. Плюс мені ще потрібно в зубний. Ну, є трішечки сьогодні справ. Я сьогодні вділася зовсім не по погоді, вділа свій новенький костюмчик. Він такий, типу, теплий, здається. Але все одно вже прохолодно. У мене ще й насмарк знов. Капець. До речі, був якийсь коментар, мені так сподобався, ми так ржали, чесно. Чи ми вже звикли одягатися? Ми, якщо чесно, ні. Відчуваю себе вішалкою, на яку постійно потрібно щось отак накидати зверху, правда? Абсолютно не звикла. Ще зараз як згадаю, це зараз я ходжу в одних кросовках, тому що мені ще якось некомфортно щось на ноги взувати, більше таке масивніше. А дивлюсь, люди вже в осінніх чоботях ходять, в чомусь такому масивному, важкому взутті, не знаю, мені ще якось не дуже хочеться. Ми ще поки в кросівках постійно причому. Але якби можна було, то я би вділа в'єтнамки. Це так зручно, собі в'єтнамки встав і пішов, а то постійно, то зашнуровуватись, одягатись, застібатись.
Ага. Шорти, футболка. Так, це дуже кльово.
Ну, чесно, якось не дуже. Так, ну що ж, поки те, що нам підходить, це ось така 8700 разом з умивальником. 70. До речі, дуже мало 70. Переважно розмір або 65, або 80, або взагалі 60. 70 чомусь дуже мало. Не знаю, не знаю. Ну, це те ще таке нічого. Мені просто подобається, що тут є ось така тумбочка, де можна щось високе поставити. Бо ось тут, наприклад, вона така малесенька. Ну і знизу, відповідно, ну, чуть-чуть більше. Але засоби сюди не стануть. Ну, таке. Поки не знаю. Цей такий нічого, красивенький. Ну і поличка, Олег каже, більше точно твої засоби стануть. Ну, типу там для миття вікон, щось таке, знаєте, вони бутилки вищі, потрібно сховати. Але ця тумбочка і умивальник коштує 14 тисяч. Ну, це перебор. Не знаю, мені якось не настільки потрібно <laughs> новий умивальник. Це все за такі гроші. Якось не готова стільки віддати. Дорого, дуже дорого.
То нам ще і зеркало потрібно, якби ще і зеркалом було за 14, ну ще куди не йшло. А тут ось зеркало, наприклад, майже 7 тисяч. Це взагалі 7. Я в шоці, ну, зеркала дорогі. Да. Може, ми зараз так походимо і лишимо те, що є. <laughs> Знову в епіцентрі. Приїхали сюди, бо мені здається, тут є те, що нам потрібно. Ми якось раз дивилися, і я побачила тумбочку, вона була приблизно, ну, така, як мені підходить. Вона мені так запала, я її запам'ятала, то, напевно, зараз підемо подивимось, можливо, вона нас дочекалася. Ось вона, оця тумба і це дзеркало. Але <laughs> я хочу взяти ось це. Ну, колір, я не скажу, що мені колір дуже подобається. Мені подобається, що тут є поличка. Ось тут є ящик, і ось тут є ще одне для всякої фігні. Там недобре видно. І оця зеркало, мені подобається, що знизу немає, так як в нас ота така штука, що б'єшся, як чистиш зуби, наприклад, б'єшся об неї головою. І є поличка для всяких засобів. Олегу це не дуже подобається, бо він хотів ось таке кругле просто зеркало. А мені просто зеркало не підходить, бо мені треба полички. Ось. Олег вже згідний навіть на ось цю тумбочку, але на зеркало ні. Хотів якесь ось таке цікавеньке зеркало без поличок, а мені потрібно, знаєте, щоб була у нас зеркало тільки без цієї одна така тумбочка і зеркало. Мені потрібно, щоб було зручно, щоб влазили всі мої баночки. Довго ми з Олегом вибирали. О, до речі, ось воно, тільки більше. Отаке. Довго ми вибирали, бо Олег хотів одне, я інше. Але якось <laughs> купили. Висіло наше зеркало, але вже не встигла вам показати, воно вже запаковане. І тумбочку забрали. І таку ще штуку взяли. Ось. Це придбали, купили ще змішувач. До речі, змішувачі такі дорогі, 2500 чи скільки він, не знаю. Ще сифон, чи як воно називається. Ну, якась трубка там, щоб вода збігала. Ось цю штучку новеньку взяла, вона десь 1300 гривень. Ну і дзеркало, здається, 5, а тумбочка з умивальником 10. Ну, тут тисячу мільйон чеків. На два чеки нам розбивали, то ми заплатили один чек 10 з чимось, а другий чек 7 з чимось. Ну, не бюджетненько. Не бюджетненько, але вже буде щось новеньке, обновочка. Ще нам залишилося тільки ось цю тумбу засунути в квартиру. Останній захід. Так важко, знаєте, трішечки набігати з першого поверху на четвертий, але зараз це заносимо і їдемо ще з Вікою, не знаю, що це там, лікарня, не лікарня, з тою ногою. Хай зроблять діагностику, будемо знати, в чому проблема. Група підтримки Віка, як завжди, з нами.
Підножки не було.
Якась така штука.
Так.
Плоска стопа, тобто, ну я зрозумів.
Так. Ну, чим ширше ось цей взвід буде сюди,
Та, зрозуміло, зрозуміло.
От Вікіні ноги.
значить більша степінь.
Ну, а так одну третю повинно займати. Ну, десь.
Да, і розрізняють, і так само по цій поперечній.
Угу.
Так, ну все, ми там з того знімку нічого не зрозуміли, бо він, в принципі, був дуже похожий, такий, як і Вікіна нога, і таке, як вона показувала, яке має бути, але сказала, що можливе розвиття плоскостопії. Робити вправи і порекомендувала якусь устілку.
А все нормально.
Віка сказала, що устілки їй не потрібно.
І ще й що сказала, що я нічого робити не буду.
Будемо
Це все
вправи робити будеш.
Та подивимося, що за правило.
Будеш робити вправу?
Може.
удушаючий. Я завжди в влогах.
Волога.
Так. На, я тебе вставлю крупним планом. <laughs> Куди далі?
До машини?
Сьогодні все. Ой, машина повертає, ми тут ідемо, знімаємо свої влоги.
Я під машину впала.
Ось, якось так, не знаю. Устілки поміряли. До речі, устілки не бюджетні, по 1000-1200 гривень, тобто, ну, це не дешево. І вони мають ефект свій, тримають півроку. Кожні півроку їх потрібно оновляти. Віка каже, мені незручно, не потрібно, не хочу. Тим більше, ну, критичного нічого в неї немає.
Та просто є качелька.
Ось, але перевірили безкоштовно, супер добре.
Тільки акуратно машина.
Далі що? Куди ми далі? В принципі, на сьогодні ми так план перевиконали. А, я в зубний не сходила.
Це зубний гарно.
Вже й не схожу, вже не сьогодні.
А чого?
Бо я не встигну, вона до третьої. Ось, ну зараз щось придумаємо.
Угу.
Так, сьогодні ранок у мене починається з б'юті-процедур. Ну, просто йду на манікюр. Зроблю нігті в Луцьку, до речі, перший раз, бо я завжди роблю в себе там в Турійську. Набагато дешевше виходить, а цей раз в Турійську вже не їдемо, то тут буду робити. Якраз з Олегом йшли. Він в одну сторону, я в іншу. Таке буває дуже рідко, бо він пішов в спортзал, а я на манікюр. Ось так у нас почався день. Ми вже йдемо додому. Та-дам! Олега зустріла. Олег накупляв мені соленої сольомки. <laughs> Соломки.
Соломка. Класно.
Цілу торбу. Щось мені так сподобалось останнім часом.
Як золото.
А зараз чекай, покажу, яка. Іменно отака з клоуном. Вона взагалі крута. Так, і йдемо додому. Якраз теж разом вийшли, разом і додому прийдемо. Зробила манікюр. Щось я сьогодні так психанула, такий баклажановий, насичений. Це взагалі я не люблю такі насичені кольори, але сьогодні якось так. Заплатила в Луцьку за манікюр 870 гривень. Це просто мега дорого. Це, напевно, найдорожчі нігті, які я робила. У В'єтнамі можна було зробити 3 рази. Показую, що в нас ще сьогодні на вечерю. Це лазанья. Не знаю, Олег робив. Що він тут робив, я не бачила, бо я ходила до Іни пити каву. Тут ще що в нас? А це індичка, так? Ух, як в якомусь це соусі.
Філе індички з вершками.
Вершки, сметана, тут помідори, зелень, що ти ще давав?
Чеснок. Такого плану.
А що сьогодні зготувала я? Це суп з фрикадельок. Ось і все. Віка його просто дуже любить, тому у нас сьогодні ще й супець.
У нас сьогодні буде ще велика розпаковка. Хто пам'ятає цю шоколадку, ну покажи якусь.
Hair Angel.
Угу, типу з волоссям. Ми ще купували її у Львові. Мали вже багато разів її з'їсти, але все ніяк руки не доходили.
В мене то доходило, це вас ні.
Ну, Віки, та. Давай, зараз будемо пробувати.
Коротше, її треба якось підковернути.
Підковерни. Майже розпакували. Ну, красиво, красиво. Давай. До речі, тут її 170 грам, я прочитала, бо звичайна шоколадка має 80. А ця, видно, що вона більша. Ура!
А вона поламана.
Шоколадка із золота.
З волосся. <laughs>
Ага, з волосся. А по ціні із золота. Ну, давай зацінимо, чи дійсно вона вартує цього.
Вау, да яка вона класна.
Ну, взагалі шикарно. Ну, давай, кусай. Перший кусь.
Ну, все сипеться.
Ну, покажи серединку.
Тут у нас фісташкою, типу, зроблено як під дубайський.
Ну, покажи, покажи, покажи. А де волосся?
Це от рожева, тут маленька прослойка просто.
Ясно. І що? Вартує 600 з чимось гривень чи ні?
Ну, 600 ні? Але так, то смачно.
Це дурно. Угу. О, якщо тако зблизити, то трішки видно. Це волосся, ну, якщо чесно, якийсь бред.
Я бачила в людей, вони розпаковували, в них було геть аж отакого волосся.
Типа більша кількість.
Набагато.
Може, якщо буде шоколадка не за 600, а за 1600, то буде більше волосся. Так, я тільки що теж спробувала звичайний молочний шоколад. Це волосся дуже схоже на цукрову вату. Його, типу, їсиш, і воно так зразу на язику і розтає. Як цукор. Ну, типу, не знаю, маркетинговий хід. Ой, як на мене. Повертайся, гуляльщиця мала. Подивіться на цю куртку. Та повернись. Це Віка прийшла з гуляння. І це тільки куртка, бо штани вона переділа. Ну так, да, це штани Віка сфоткала собі.
Ми доїхали до терміну.
В моїх кросах синіх. Віка сказала, що дуже гламурно виглядає, але що, кросовки такі самі, як і весь образ. Я Віку виперла в магазин. Кажу, підеш в цій куртці, як свин? Ну так і підеш.
Мені все одно.
Ну бачиш, це Віка на самокаті каталася. Я в шокі. До речі, у нас така погода прикольна після дощу. Сьогодні ще й неділя, мало машин, мало людей. Взагалі супер. У нас сьогодні ще люксова вечеря. Мівінка. Це, до речі, цю мівінку ми ще привезли з В'єтнаму. Оця... А, це дві, в принципі, з В'єтнаму. Це тонкоцу, це типа рамен японський. Ну, сюди, звичайно, ще потрібно кидати яйця. А це Олегова, це бульдак, червоне пекло.
Це корейська.
Це корейська, та, але в В'єтнамі купляли.
Та, червоне пекло X2 писало.
Так, ну це просто жесть, я не знаю. Ну, я би, наприклад, стільки просто приправи це і не давала. Олег вирішив, що так має бути. Це капець. Який в нас сьогодні красивезний ранок. Вже 7 ранку, добре, що відчинила вікно.
І подивилась на цю красу. Клас. Бо переважно ми на роботі сидимо з зачиненими вікнами. Але краса. Вау. Так, розбираємо потрішечки. Дивіться, який тут у нас капдець робиться. Поличка стара. Я якраз тут все мию, прибираю, бо зараз прийдуть ставити нове. У нас в хаті ніби ураган пройшовся. А в залі так це взагалі капець. Ну тут інша історія в нас була. Тут Олег пішов, купив 3 літри молока і розбив банку ось тут. Воно все було в молоці. Запах молока просто нереальний, такого, знаєте, вже скисшого. Ну це капець. Так, і далі показую ванну. Тут вже теж порядок. Ну, майже, майже. Ось така в нас тепер нова краса. Ну, як нова? В принципі, умивальник трішки ширший, ну і новітніший. Ось такий, з такими поличками. Трішки по-новітнішому. Дзеркало майже ідентичне тому, що було. Лише єдина відмінність – це ось тут знизу немає полички. Ось вона була ось така знизу. Вона була максимально незручна, тому що і зеркало було нижче, ось так. Коли ти, наприклад, нагинався чистити зуби, ти просто бився об цю штуку лобом. Це було незручно, тому взяли без тієї штуки ще. Майстер завтра має прийти провести сюди світло. І щоб у нас тут була лампочка світилась. Ось, було ось таке. Ну, в принципі, теж не дуже сильно і різниця, але все одно виглядає набагато свіжіше і новіше. Ого, цього я не бачила. Ну, тобто, робота ще є в нас. І цю штуку також купили, будемо міняти. Ну, це теж завтра. Це капець, слухайте, подивіться, він нам просто просверлив стіну в зал. Це, напевно, він сверлив тумбу, так? Просто тільки одне видно, а другого немає.
Угу. Ну.
Ну, тут стіни, звичайно, дуже грубі. Нарешті я вирвалася, іду в зубний. А то вчора були майстри, сьогодні також світло доробляли в ванні. Ніяк не можна було вийти з цієї хати. Вже нарешті. Та все, повертаюсь назад. Дуже було швидко, правда, попала не до лікарки, а до асистентки її, ну нічого. Після Таїланду і В'єтнаму, так як мені там міняли ті резинки і лікували зуби і це все, то тут в Україні що до асистентки, що до лікарки, в принципі, не страшно. Ось. Зайшла, ще купила рибу копчену скумбрію. Я взагалі в шоці. Я тільки зараз знала ціну, що вона коштує 460 гривень за кілограм. Я була в шоці. Просто рибина заважила пів кілограма, і це 230 гривень. Шок. <laughs> Чесно, шок взагалі. Ось і все. Повертаюсь додому, зараз наварю картоплі, візьму копчену рибу і все. У мене буде такий обід і на роботу. Ось так і день минув. Ну і ще вам покажу світло. Ось так зробили таку штукенцію. І ось тут, ось так провели, щоб розетка була вільна. Тут такого якось там зробили. Ну, до речі, також, ніби роботи небагато, але зайняло це 2 години. Тепер вуаля.
Давай. О, у нас є світло. От така історія. І ще ми нарешті добралися на базу. Дивіться, скільки тут товару. Ми частенько сюди їздимо, вона знаходиться в нас в Луцьку. Нам їхати, в принципі, хвилин 10 на машині, вона недалеко від нас. І ми тут частенько закупляємось. Тут, якщо набираєш від 2000 гривень, то йде за дешевшою ціною. Ну, зараз вам покажу. Ну, ось, наприклад, тут іде дві ціни. Наприклад, 90 гривень і 98. Якщо набираєш, наприклад, там менше 2000 гривень, то 98. Якщо більше, то 90 гривень. І ще інколи буває третя ціна, ще дешевша, якщо набираєш від 10 тисяч гривень. Тобто, ну, це вже too much. Але тут дуже часто хтось набирає на, наприклад, магазини, знаю, навіть в Рожище. Тут є такі бізнесмени, які просто тут беруть товар і перепродають дорожче. Ось так. От такі різні соуси. Ну, таке в нас є. Ось приблизно. Ось так це виглядає. Мені тут подобається, що можна купити, знаєте, прийти все абсолютно. Від макаронів до солодкого, кіндери, помідори, в'ялені. Кукурузка, горошок, оцет, олія. Тобто тут є абсолютно все. І ковбаси, сири, також це все є. У нас сьогодні по плану прибирання. Вставай! Ми з Вікою сьогодні застеляємо нову постіль. Тільки матеріал тут якийсь, він дуже дивний. От Віка лягла, він же якийсь такий, Віці не подобається. Ну, давай покажемо все інше. У нас тут, але постіль прикольна сама по собі. Такий крінж, грінж. Я вам вже, здається, її показувала, купували і зараз хочемо застелити. І побачимо в застеленому красивому вигляді. Тут, до речі, Вікині поділки. Ми це називаємо з Вікою поділки. То Віка сама малює по квадратиках, по клітинках, вирізає і ламінує скотчем. Типу заклеює скотчем зі всіх сторін. І така в нас краса.
Ну там ще покажи, там дуже гарний малюнок.
Дуже гарний малюнок. Постаралась дитина.
От тут ще є.
Та, тут і фотографії такі.
Да, тут вот ще фотки ще.
Угу.
Багато.
Ну, краса, краса. Ей, я думала, ти вже застелила, поки я тут показую тобі поділки.
Угу.
Оцей теж прикольний. І ще подушка. Грінч, крінж.
Отака.
Отака, отака.
І ще є собака. Є.
Так, ось як виглядає тепер постіль. Тепер у Віки тут новорічний настрій. Так? <laughs> Ну, прикольно, прикольно. Так, хапа. Тільки дуже дивно, що простінь, ну, біла простінь, та, типу, не дуже нам ок.
Біла постіль.
Краще була б якась зелена або також з малюнком, а так, тільки так. Ну, до речі, я замовила в інтернеті. А, я вам це показувала, здається, знімала. Ну, якість не супер клас, бо Віки тут зверху, ну, тут зверху навіть не доберешся. Тут ще поки завалено іграшками. Ще замовили з азійського магазину Ось таку посилочку Віка сьогодні забрала. Не можемо ми жити без Азії. Дивіться, скільки імбиру. Цілий кілограм. І він тут не один, має бути два. Ось такі вермишелька фунчоза вона називається. Це рисова така дрібнесенька лапша. До бульйону взагалі супер-пупер. Далі том-ям частенько варимо. Ось така том-ям паста. Тут аж вона літрова, дуже величезна, напевно, на порції 4. Вистачить. Далі, що ми ще брали? А, кокосове молоко. Ну, типу, воно більш схоже не на молоко, воно таке густе. Схоже на якусь кокосову сметану, якщо чесно. Ще один імбир і ще одні кокосові, типу, вершки, молоко. Ось така у нас посилочка прийшла. І ще одна посилочка прийшла нам з AliExpress. Та? На Аліку ми замовляли це все. Це Віка собі щось позамовляла, купа всього. Я взагалі не знаю, що це, але це щось зв'язане зі світлом. Ого, це світодіодна, напевно, лампа.
Одна лампа.
А це що? Те саме щось?
Це від неї от тут дві ці от штучки.
Ага, зрозуміло.
Вона тут, типу, це от синя, це клейка лента, мабуть, так.
Угу. І ще якусь таку Віка замовила штуку, типу нічник. Ось він там вигинається різними кольорами, вставляється просто в блочок така штукенція і відсвічує різними кольорами. Там його можна налаштувати як хочеш.
Не можна.
Не можна?
Це не ця штука, що налаштовується.
Це не ця штука, ще якась є штука.
Тут я спеціально вибирала за цю
Ой, ну все, щаслива.
Да.
Оце радості в дитини.
Я його дуже давно хотіла, ще як перший раз ми на Панган приїхали.
Ну це взагалі, Вік, це просто це вещь. <laughs> Це просто така потрібна річ.
Угу.
Тепер будемо спати, як на дискотеці. Так?
Да.
<laughs> І так, процес кріплення світодіодної штуки цієї.
Я просто вийшла.
Ти не могла почекати? Віка прийшла, покликала мене, я якраз варю борщ. А тут кажу, Віка, почекай, повбираю картоплю, прийду. Приходжу, вже мадам на шафі.
Ну, да.
Зручно?
Тут витушається.
<laughs> Оце буде світитися кімната Віка, я в шокі. Ну, чекай, виключимо світло.
Ух ти ж боже.
Ну, красота.
Зато пилюку повитирала.
До речі, та, молодець. Так, прийшов час вибирати Віці зимове взуття, куртку і шапку. Це дуже тяжко, тому що я не люблю ходити по магазинах, Віка любить. І наші смаки просто дуже різні. Віка хоче щось модне, а я хочу зручне і тепле.
Мега різні. І довге.
І тепле, і щоб дупу закривало.
І довге. Да. Ну, коротше, повна протилежність мені.
А Віка хоче куртку отаку. Угу. Тому з Вікою ходити по магазинах це жесть.
Ну, таку.
Віка обрала собі шапку.
Ну, я її не буду брати, це прям колхоз.
<laughs> Колхоз. Я тобі предлагаю не колхоз. Наприклад, ось ця шапка непогано. Бо Віки всі інші не підходять, вона там у неї голова як яйце і тому подібне. А тут з двома рогами саме ок. Типу такий чортик. <laughs> Піде?
Тако буду ходити. А, вона тут ще зв'язана.
Все. Шапкою вирішили, надіюсь.
<laughs> А ні, ти візьмеш оцього зайця. Слухайте, я думаю, ми на сьогодні луки обрали. Віці ця шапка просто ну дуже пасує. Чекай, Віку тебе закрила.
Не вийде.
<laughs> А я ця з вухами, ну це просто вообще. На ж ти зняла, Вік? Ти чо? Ти чо? <laughs> І так, ішла 45-та година, як ми вдіваємо Віку. Поки тільки шапка. І зволожувач повітря. Тепер Віка вибирає взуття. Я не знаю, я різниці між взуттям не бачу, якщо чесно, але одні коштують 1500, а другі 3600.
Ну, мені це не знаю, чому.
Ну, типу, різниці майже не видно. Я не розумію, чому така різниця в цінах. <laughs> Віка там бабусі показує, що краще.
Мені на каблучку більш подобається.
Ну, мені подобається те, що за 1500, Віка. <laughs> Тому що різниці нема.
Бабуся сказала, ну бери на каблучку. Бабуся сказала, значить можна.
Бабуся сказала, ну все. Треба брати, раз бабуся сказала. І так. Я не знаю вже, яка пішла година, як Віка ще не може оприділитись із взуттям.
Вони, да-да, ні.
Вони мені такі всі одинакові. Я не знаю взагалі, яка різниця між цим всім.
Зато у тебе відрізняється.
Угу. А, збулося. Ось вони, ось вони. Скільки ми взуття переміряли? По два чи по три, можливо, круги. Однакового. Це просто жах. Але на силу Божу купили якісь такі, такі, отакі. <laughs> Ну, вони там всі на один манер, в принципі, були, так що пойдет, да? Ще лишилась куртка, але вже не сьогодні. Так, розпаковка. Те, що ми з Вікою сьогодні придбали. Окрім взуття, Віка вже відпочиває. Мене замучила і сама замучилась. Ну, воно дуже величезне.
Ну, воно буде очищувати гарне повітря і зволожувати.
Ну, воно очищує повітря і зволожує. Как-то так. Я знайшла собі ялинку на Новий рік. Це сосна, правильно ж? Я так думаю. Тут у нас в сіті парку, там обрізають нижні гілки. А вона мені так пахла, така, знаєте, свіжим зрізом. Я собі вирішила взяти. А що? Все одно ж будуть викидати, я так думаю. Не думаю, що за таке штраф. <laughs> Я ж не цілу сосну звалила і несу додому, але вона велика така досить. Ну, така, так, треба показати. Якраз так сонечко падає, краса пахне. Дома поставлю в банку і буде шикарно. Такий в мене буде святковий настрій. Ми ще сьогодні з Вікою вирішили спекти сирник. Віка мішає чорне тісто, а я біле. У нас буде така зебра. <laughs> Торт зебра. Ну, насправді це буде нижнє тісто, типу корж. Далі буде сир і зверху потру ось цим чорним. Я не знаю, як він називається, я просто щось так згадала, я ще в дитинстві його десь їла. Також, ну, я сама готувала, пам'ятаю, з подругою ми готували. І мені щось його так захотілося. А, та, Віка, я в дитинстві з подругою готувала, всякі штуки пекла.
А то думала. Угу. І тепер щось мені згадалося і захотілося такого сирника. Ось так, сирник вже майже готовий, вже фінішна пряма, я заморозила тісто, те, що має бути зверху, тому що нижнє не потрібно морозити, його, наоборот, розкачав. Зверху сир, і оце потрібно заморозити, щоб його натерти, бо сир він має таку рідку консистенцію, і так рівно не розкладу, тому потрібно натерти. Ось такий тортик у мене вийшов. І ще годину запікати, і готово. Так, спеклась моя красота, ну виглядає непогано. Зараз ще розріжемо, побачимо, що всередині, чи все вдалося. Слухайте, ну шикарний вийшов, взагалі супер. Ось так вам ще покажу. Ось так і минули наших пару днів. Навіть і не пару, а трішечки більше. Старалася знімати, що могла, знаєте, вийшло такими трішечки нарізочками, уривками, але як є. Головне, що відбувалося, я вам показала. Ось. І на сьогодні буду завершувати цей відеоролик. Дякую всім за перегляди, всім до наступного відео. Пока-пока!